Слава Богу, Бог наш з нами. Не дивлячись на таку погоду, ми тут. І ми на парасольках. <laughs> Знаєте, да, що це таке? Це парасолька. Не бійтеся, я її відкрию зараз. Парасолька для чого нам треба? Від чого? Від дощу і сонця, бачите? Але чомусь у нас такі стереотипи, що парасолька для дощу більше, так? Якщо ми побачимо людину десь з парасолькою під сонцем, ну, можливо, хтось подумає, що щось з нею не то, сонце на дворі, вона йде під парасолею. Хтось подумає, що ну, сонце, і вона захищається дійсно від сонця. Ну, от я з недавніх часів зараз хожу під сонцем під парасолею, тому що, ну, з певних причин не можна мені на сонці перебувати. І от я йду якось під цією парасолею, і гуляють діти біля пам'ятника, біля школи нашої. Гуляють діти, і дівчинка говорить хлопчику: о, дивись, тьотя геній іде під парасолькою, а ми тут водою обливаємось. Ну от як ви зрозумієте цю фразу? А, правда? Двояка. Я теж, ну, я зрозуміла, думаю, ну, якщо вирвати з контексту тьотя геній, то можна дійсно двояко подумати, да? Або геній дійсно, або геній, ну, тютю. Але там далі ж була частина, а ми тут водою обливаємось. Тобто вони захищають, ну я так логічно подумала, ми захищаємось тут водою від жари, а тьотя йде під парасолею. Я якось в розмові розказую своєму онукові цю історію і кажу: Марк, от, і розказую йому першу частину тільки, і кажу, <clears throat> мене назвали тьотя Генієм, бо я йшла під парасолею під сонцем. Він такий: бабуся, то це в іншому сенсі, ну, геній. Зараз геній говорять, ну, по-іншому на людину. Ну, тобто, не сповна розуму. І я кажу: ні, Марк, так там... А я йому другу частину не сказала фрази. Я кажу, так там далі ж була частина, та, інша. І от, знаєте, оце я думаю про це, вже давно думаю, бо ця історія була давно, десь 2 тижні назад, може 3, така спека була. І я думаю, от як цікаво, одна і та фраза, але її можна інтерпретувати так, можна так, можна як хочеш. Можна вирвати з контексту, взагалі не договорити, і вже буде інше значення. І думаю, як важливо, щоб ми, от у нас, в нашому житті, щоб ми Знаєте, людина, вона така двояка, двояке таке творіння. І якщо людина говорить щось, вона може говорити одне, думати інше, а робити взагалі третє. Правда? Буває таке. А якщо людина говорить щось іншій людині, а та людина в міру свого досвіду, в міру свого життєвого, так, досвіду, в міру своєї освіти, в міру своїх якихось знань, і вона це сприймає так, а ти мав на увазі зовсім інше. Наприклад, ну може ж таке бути? Може. Тому багато, ну, вчать, особливо душоопікунів, щоб вони задавали запитання. А що ти мав на увазі, коли ти сказав то-то, то-то? А що ти хотів сказати оцим саме? Або а що ти хотів сказати, або а чому ти так от вчинив? От так, а не так, наприклад, в якійсь там конкретній ситуації. Тобто, ну, запитаю людей, от якби я запитала тих дітей, а що ви маєте на увазі? Я б не ходила, не думала стільки, 2 тижні чи 3 тижні, так що ж вони мали на увазі? Чи я геній дійсно, чи я, ну, не з привітом. Розумієте? Ну запитай просте запитання. А що ви мали на увазі?
Уточнення.
Уточнити, так. І для цього нам же Бог дав рот, <laughs> ну, вуста, слава Богу, язик. І підтвердженням цьому теж така історія в лікарні. От я спілкуюсь з військовими і, знаєте, я завжди ставлю питання, я запитую. Все запитую. Ну, бо не можна так, треба запитувати. Я запитую, можна за вас помолитись? Ви не проти, я за вас помолюсь. Ні, не проти, моліться. Коли він щось розказує, я перепитую. Я правильно зрозуміла, ви маєте на увазі те-то, те-то, чи ви, може, хотіли щось інше сказати? Тобто, ну, ти повинен уточнювати, тому що від цього залежить, по-перше, далі розмова. По-друге, від цього залежить, з чим він залишиться, коли я піду. Він може потім сказати, а приходила тут якась. Ну, тобто ти повинен все уточнити, все розказати, все, знаєте, розжувати, щоб він зрозумів, як дитині. Інколи ми думаємо, що ми так думаємо і так думає. Ну, я думаю, так і от повинна так думати Марина чогось. Або я так говорю, і вона так теж думає і знає, і говорить. А воно ж зовсім по-іншому. І от якось я розмовляла з одним військовим, і Я в нього, ну він лежить, все нормально, я бачу візуально, ну, дві ноги, дві руки, все. Я кажу, у вас буде операція? Буде. Кажу, ви не проти, я помолюсь, моліться. І я не уточнила, яка саме операція. Ну так сталося, я завжди уточнюю. А в цей випадок я не уточнила. І я молюсь, я молюсь загальною молитвою, слава Богу, за зцілення там, все, щоб Бог укріпив, зміцнив, зцілив душу і тіло. Я не молюсь там конкретно за ногу чи руку в цей випадок. І потім в розмові ми розмовляємо, я запитую, яка операція буде. Він каже, ампутація кінцівки. Ну, ампутація ноги. І мені таке, Боже. Ну, розумієте? Тобто все треба уточнювати, все треба, бо ми не знаємо. Ми не знаємо, знаєте, ми не знаємо людей, ми інколи не знаємо себе. Ми не знаємо, що від нас ми можемо від самого себе очікувати. Десь, знаєте, нормально, нормально, потім як вилізе щось, і ти думаєш, Боже, де воно взялося взагалі? І я вам скажу, Павло, ви знаєте, Павло про це писав. Ви пам'ятаєте ці всі, це місце з Писання, ви пам'ятаєте, ви знаєте його, я впевнена. Я вам, щоб скоротити час, я не буду все зачитувати. Оця подвійність така в людині, двоякість, як скажемо, таке, знаєте, початок Божий і гріховна наша натура, вони йдуть поруч все життя наше. І одна наша частина, вона до Бога хоче і прагне Бога, а інша наша частина, ну, зазвичай плоть наша, вона чомусь нас тягне кудись в інше місце. І ми це розуміємо, але деколи от буває таке, оця, воно вилазить. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Це Римлянам 7 розділ, можете почитати. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить у мені, бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком. Та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті? Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Тому-то я сам служу розумом законові Божому, але тілом закону гріховному. Це він говорить, в принципі, про людину. Але він говорить, в принципі, про людину як істоту, я так думаю. Але Ви пам'ятаєте Петра, апостол Ісуса Христа і таке інше, і меч, і він відрубує вухо. Тобто оця двоякість, оця, знаєте, така наша оця натура, є багато. І я, от як одна людина може розуміти, ну, що я сказала, наприклад. Так? Ну як? Як, наприклад, ми сидимо з Вовою вдома, чогось хочеться солоденького, смаколика якогось. Я кажу, а що для тебе смаколик? Ну, розумієте? Для мене смаколик, ну, наприклад, це сінабони. Ну, наприклад. А для нього смаколик – це ромашка, цукерки рошеновські. От. І я уточнюю, а що ти маєш, а що для тебе саме смаколик? Розумієте? Тому що от підходжу, я хочу узнати щось про людину. Ну, це у нас таке, знаєте, це так у нас, у людей таке є. Я хочу узнати щось про людину. Я ж не йду до цієї людини. Я з нею не налагоджую стосунки, не цікавлюсь її життям, її якимись вподобаннями. Ну, зазвичай. Я що роблю, що мені простіше? Ну, що я роблю? Що робить людина? Вона йде до тої людини, яка начебто знає цю людину. І в неї все розпитує про ту людину. І все, і вже їй спілкуватися і налагоджувати стосунки з тією людиною не треба, бо вона вже начебто знає все про ту людину. Але той же апостол Павло говорить, що хто знає людину, окрім духа, який живе в цій людині. Духа. І Духа Божого. Розумієте? Тому, якщо я хочу узнати про людину щось, або що вона сказала, чи що вона мала на увазі, чи я піду до цієї людини і уточню. Паша, ти сказав те-то, те-то колись, а що ти мав на увазі, коли ти це говорив? От розкажи мені, розложи мені це от по полицям. Ну от мені цікаво, я, наприклад, така людина, мені от, ну, що ж він мав на увазі? Ну, знаєте, слава Богу, я нещодавно прочитала таку книгу «Сказати життю так». Це книга психотерапевта Віктора Франкла, який перебував в концтаборі нацистському під час Другої світової війни. І він описує, він вижив після концтабору цього, він вижив, і він написав багато в нього книжок, і він описує тут психологічний стан концтаборів, таборних людей, ну, ув'язнених, які в таборі жили. І ви знаєте, я тут трошки прочитаю, так.
Не взяла окуляри. Ми вивчили людину так, як її, мабуть, не вивчило жодне попереднє покоління. То що таке людина? Це є істота, яка завжди вирішує, хто вона. Це істота, яка винайшла газові камери, але це і істота, яка йшла в ці камери, гордо випроставшись з молитвою на устах. Одна та й сама людина. Творіння Боже. Створила, ну тут мова йде про творіння Боже загалом, не про конкретного там Ганса чи якогось Фріца. Створила газову камеру, і одне ж те створіння йшло в ці газові камери з піднятою головою, молившись Богові своєму. І він говорить про те, що оце є оця двоякість, розумієте? Оце є оце те, що ми, деколи ми не розуміємо в собі, ми не можемо розібратися в цій двоякісті, та що це таке? Ну, нормально, нормально, потім раз щось вилізло. А особливо зараз, ті часи такі важкі, коли кожен знаходиться під якимсь тиском зовнішніх обставин, ми знаходимося під тиском зовнішніх обставин, ми знаходимося під тиском внутрішніх якихось обставин, у когось хвороби, когось допікає, когось ще щось допікає, когось рідні близькі, когось, ну неважливо, когось рідні на війні. І це все нас, знаєте, ми під якимсь пресом, і ти дійсно не знаєш, коли і що з тебе вилізе. Але, знаєте, Павло нас говорить нам таку фразу: не помремо, але всі змінимося, перемінимося. Тобто у нас є надія, слава Богу. Знаєте, надія навіть є в концтаборі. Він в цій книжці розказує про те, як вони шукали сенс життя, навіть будучи в концтаборі. Тому ми, слава Богу, не в концтаборі. У нас є надія, у нас є вибір. У них вибір навіть там був. Знаєте, вибір є завжди, завжди. Якщо навіть в концтаборі був вибір, і він от про нього розказував. Або ти стаєш на сторону ворога, ти йому служиш і б'єш таких же, як ти сам, тобто ув'язнені ставали на сторону ворога і знущалися над такими ж ув'язненими. Або ти шукаєш цю внутрішню опору в собі, і яку неможливо зламати. І це є оця внутрішня наша опора, наша воля, це наш Господь.
Амінь.
Якому ми дійсно, з яким ми можемо все. Все можу, зміцнюючому мене в Ісусі Христі.
Амінь.
Правда? І розібратися, хто що сказав, і як сказав, і чому так сказав. Оце, знаєте, якщо, я ж кажу, якщо ми говоримо про любов один до одного, і якщо я ціную от стосунки ці, багато у нас є у кожного якихось проблем, так, але коли ми цінуємо і ми дійсно любимо брата чи сестру, ми обов'язково запитаємо. Не через когось. Коля, ти не знаєш, а що вона мала на увазі, коли вона там зробила тут? Не знаю. От знаєте, я зрозуміла для себе, от у мене повинна бути така відповідь, коли мене хтось про когось запитує. Я не знаю, дійсно. Тому що я не знаю цю людину, вона тільки себе знає, і її Бог знає. Все. Алілуя. Дякуємо тобі, Боже. Дякуємо тобі, Господи, за те, що ти у нас.